26 років існує студія образотворчого мистецтва «Палітра». До студії приймаються дітки шкільного віку, починаючи з 6 років і до 18 років. Основна мета наших занять образотворчим мистецтвом – це, звісно, прокачати навички чи привити навички малювання. Це по-перше. По-друге, це виховувати естетичний смак, фантазію, уяву. Для цього ми використовуємо, буває, такі техніки не зовсім звичайні. Ми можемо малювати кавою, ми можемо малювати піском, природними матеріалами, робити якісь декоративні роботи. Дуже цікаві роботи, ось ви бачите, подивіться, ось така мотанка у вигляді, ось це висушений гарбуз. У техніці акварельній, це дуже важка техніка. Соня Нірченка ось намалювала роботу максимально схожу до роботи Ганни Собачка-Шостак. Ще й вся композиція, вона виглядає як лялька-мотанка. І назва цієї роботи «Обличчя епохи». Стараюсь максимально не втручатися в процес. А що це значить? Ось така ілюзія у дітей може виникнути, даже, що взагалі вони самі все роблять. Можу показати, як вкладається мазок, як ми тримаємо пензель, да? Як вкладаються оці мазочки, ми робимо. Саму структуру показати. Потім моя задача контролювати. Я просто проходжу, не сідаю взагалі, не присідаю. Між рядами я буду проходити, дивитися і робити свої невеличкі зауваження. Наприклад, я там пропоную трошки хмарок додати сюди. Це буде задній фон, буде виглядати більш яскраво, цікавіше. Саме цікаве мені, що я бачу цей момент, натхнення сходить. Ось ми прям бачимо, як включається щось, і все. І вже кожна робота краще і краще стає.